Салат з куркою та ананасами є доволі популярним. Завдяки оригінальній подачі він стане прикрасою столу у будь-який день, особливо на свята. Цей салат може стати чудовою заміною олів'є та іншим салатам, які вже дещо проїлися. Крім того, його зовсім не складно готувати. Просте поєднання консервованого ананаса і курки чудово смакує, бо ананас прекрасно відтіняє смак м'яса і додає цікавої кисло-солодкої нотки. Заздалегідь приготую наступні інгредієнти. чотири яйця відварюю вкруту, а це рівно вісім хвилин від закипання. Щоби швидко остудити, перекладаю яйця в іншу ємність і заливаю холодною водою. Далі, частіше за все на такий салат варять курячу грудку, але іноді я готую з філе стегна, щоб отримати насиченіший смак. Єдине, нарізати стегнову частину курки на салат не так вже зручно, як філейну, але м'ясо там більш соковите. У каструлю з водою опускаю куряче філе, вмикаю вогонь, додаю спеції і сіль. Не бійся гратися зі спеціями. Салат з куркою і ананасом дуже любить куркуму і ніжну карі. Тепер чекаю, щоб закипіло, і відварюю ще двадцять п'ять хвилин до готовності. Якщо є піна, знімаю. Замість курячого філе також можна взяти філе індички. Філе можна також запікати, обсмажити на сковороді, або на грилі, або попередньо можна його замаринувати. Готову відварену курку залишаю охолонути. За цей час я підготую інші інгредієнти. сто грам твердого сиру натираю на середню терку. Сир обирай будь-який на свій смак. Відкриваю банку з консервованими ананасами, зливаю рідину і дістаю потрібну кількість, орієнтовно двісті-двісті п'ятдесят грам. Регулюй в залежності від своїх вподобань. Якщо більше любиш солодкі нотки, то можеш брати двісті п'ятдесят грам. Нарізаю консервований ананас кубиками. Краще використовувати кільця ананасів, тому що вони мають більше смаку і більше соковиті. Далі відкриваю консервовану кукурудзу, зливаю усю рідину і орієнтовно десь двісті-двісті п'ятдесят грам кукурудзи відбираю окремо. Кукурудза також додасть солодкуватих нот до салату, тож кількість регулюй. Тепер очищені яйця нарізаю невеликими кубиками. Ну і двісті п'ятдесят грам курки також невеликими кубиками. Починаю збирати сам салат. Курка, кукурудза, ананас, яйця, сир і три-чотири столові ложки майонезу. Додаю сіль і чорний перець за смаком. Заправляти майонезом салат потрібно безпосередньо перед подачею. Краще використовувати мінімум майонезу. Потрібно, щоб він лише поєднав інгредієнти між собою, а не щоб вони в ньому плавали. Повір мені, так набагато смачніше.
Подавати салат можна в загальному великому салатнику, як ось зараз, а також можна викласти салат шарами у кулінарному кільці, застеленому плівкою. Але тоді салат потрібно покласти ще на одну-дві години в холодильник для просочення. Ну або у вигляді торту. Для цього потрібно знайти підходящу форму, наприклад, форму для хліба або для кексів. Мені подобається невелика порційна форма, я обрала ось таку і утрамбовую щільно салат у неї. Форму усуваю. Якщо потрібно, вирівнюю з допомогою кулінарного шпателя або лопатки, або навіть ложки. Невелику кількість майонезу також можна зверху і по сторонам нанести, щоб візуально вигладити поверхню салату. Але у мене салат і так добре тримається. Ну і далі політ фантазії для декору. Підійдуть і тонкі смужки огірка, редиски, елементи зелені, сир, ну і багато іншого. Зберігається такий салат не довше один-два дні. Тому краще приготувати невелику кількість, щоб відразу з'їсти. Повір, що гості не залишаться байдужими до такої смачної краси. В основі салату з куркою та ананасами завжди присутні ці два інгредієнти. Але можна урізноманітнювати цей салат і іншими інгредієнтами, наприклад, шинкою, чорносливом, грецькими горіхами, свіжим огірком, листям салату, помідорою, грибами. Тому не бійся поєднувати інші інгредієнти між собою. Салат з куркою і ананасом готується швидко і так само швидко закінчується, коли є гості. У цьому салаті всі інгредієнти чудово між собою поєднуються і доповнюють одне одного. Тому обов'язково приготуй цей салат, якщо ти ще його не готував. Не забудь поділитися своїми враженнями під відео. Смачного!